Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. У нас сьогодні буде рубрика «Давайте поговоримо», а саме пост знайомства. Я давно вже збиралася записати відео зі знайомством, але все ніяк не наважувалася. Хоч ночка у нас сьогодні видалась дуже гучна, і багато хто не спав, бо була масована атака знову на Київ і область, та і по всій нашій Україні теж кожного дня це трапляється. Але все рівно, <laughs> саме зараз я вирішила все-таки записати відео знайомства. І знайомство це буде не тільки я розповім про себе, но і хочу познайомитися з вами, моїми глядачами та підписниками. Тому, якщо ви забажаєте, пишіть в коментарях, хто ви, звідки, чим любите займатися. Трохи розповім про себе. Я з міста Северодонецьк, це Луганська область. Переїхала я в 22-му році в Київську область. Я і раніше збиралася переїжджати, бо тут мешкає моя донечка зі своїм чоловіком, але не так, як все це сталося. Бо у багато кого життя дуже сильно змінилося після 22 лютого 2022 року. На жаль, і змінилося це все в дуже погану сторону. Але зараз не про це. Після закінчення школи я вступила в інститут, Донецький політехнічний. Навчалася там до другого курсу на денному факультеті, а після на третьому курсі вже перевелася на заочне, бо я вийшла заміж і народила донечку. Але, на жаль, я по своїй спеціальності, за своїм фахом не працюю. За фахом я хімік-технолог-еколог. Ось.
Так, а що ж мені ще розповісти про себе? З дитинства я люблю коней. У мене ніхто не займався кінним спортом, ну, я й сама кінним спортом не займалася, але все рівно я дуже люблю коней і, на жаль, <laughs> моя мрія здійснилася лише коли мені вже було 39 років. Тоді я почала займатися верховою їздою. Деякий час я працювала як приватний підприємець. У мене було таке направлення, як консультації. Працювала в сервісному центрі комп'ютерному і давала консультації, як працювати в офісних програмах, як можна працювати в Windows, ну, основні моменти роботи за персональним комп'ютером. Зараз мені 51 рік, в жовтні буде вже 52, тож вже не молоденька, ну нічого, до старості нам ще теж далеко. Так, а що ще розповісти про себе? Хочу декілька слів сказати про свій YouTube канал. Я його почала знімати десь, ну, ще рік не минув, десь місяців 7-8 тому. Це було перед Новим роком. А чому я його почала знімати? Бо мені було дуже, ну так скажемо, дуже на душі погано. І щоб хоч якось відволіктися, я пішла один раз до Юска, побачила там красу, яка з'явилася перед Новим роком. Ці гноми, та й прикраси, гірлянди. І якось я вирішила записати на відео і викласти на YouTube. У мене з першого відео були просмотри гарні. І я вирішила, чому ні? Я якось відволікаюсь, не читаю поганих новин в цей час, чимось займаюся для себе. Ну, шопінг для жінок взагалі дуже така корисна справа. Тож ось так один за одним стали виходити мої відео на каналі.
І вони всі, як ви помітили, зв'язані з шопінгом, з магазином. Я планувала і планую далі ще робити відео зі свого життя більше, але, на жаль, зараз поки що у мене не виходить. На це є деякі причини. Але це буде в майбутньому. Ну, я сподіваюся, що буде в майбутньому. Так, зараз я, як і раніше, заміжня, у мене є донечка, яка вже доросла. Вона мешкає окремо зі своїм чоловіком. Ще поруч у мене живе, поруч зі мною в місті живе моя мама, вона переїхала з Луганської області. Ну, була вимушена переїхати, як і багато хто з нас. І зі мною ще живе кіт. Ну, звичайний такий рудий хуліганішка, тішка, <laughs> як ми його називаємо. Ось. І все. Більше такого про себе поки що нема що сказати. Але я з задоволенням почитаю коментарі і хочу познайомитися з вами ближче. Ще що я хочу сказати. Мій канал вже набрав більше 1000 підписників. І мені відкрилися деякі функції. Є функція спонсорства, бо, <laughs> може, дехто вважає, що після того, як 1000 підписників на каналі є, то <laughs> канал зразу починає гарно заробляти гроші, то я вам скажу, що ні. У мене хоча і підключена вже монетизація, якісь там копійки капають, але це дуже-дуже мало. Я витрачаю на зйомки дуже багато часу свого, та ще іноді ж їжджу транспортом. Ну, витрачаю я більше, ніж заробляє цей канал зараз. Взагалі не можна назвати це ще заробітком. Тому є функція спонсорства, і хто хоче, хто має бажання, може стати моїм спонсором. Там є кнопочка «Спонсорувати». Це всього 100 гривень в місяць. Ну, це по бажанню, тобто, якщо хто хоче, хто може, не можете, то й не треба. Є куди ще спонсорувати. Спонсоруйте, <laughs> донатьте на ЗСУ. Це теж дуже, дуже важливо зараз. Допомагайте тваринам чи близьким вашим людям, хто ще потребує допомоги.
Ну, я повинна була сказати, що є така кнопка, як спонсорство, але це таке. Я на це надію особливо і не маю. Так, а ще я хочу ось що сказати. Окремо, десь, я так думаю, через місяць я хочу зробити розіграш призов і подарувати тому, хто отримає перемогу, подаруночки. Я думаю, буде у мене десь два <laughs> таких, дві людини, які отримають подарки. Тож, <laughs> слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на канал, і я вам окремо потім зроблю відео з розіграшем призов. Наприкінці відео я вирішила зробити ще вставку з моєї прогулянки по Михайлівському собору. Тож, кому цікаво, додивіться відео до кінця. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!